Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. У нас сьогодні, так, бачите, після дощу. Тут вже такі хмари, вже і сьогодні зранку був дощ. От, так, отак буде краще видно. Бачите, отаке у нас щось непонятне. Тут трошки видно неба, але погода в нас дуже сиро. Бачите, я навіть стірку вивішала, але не знаю, чи вона в мене буде висихати і чи зразу її далі не поліє дощ. Тут моя смородина, вже обірвала я її. О, є тут. І сьогодні в мене такий день, що я буду займатися трохи закрутками. І ще хотіла вам показати, дивіться, друзі, хочу е, посадити ось такий, висіяти насіння кабачка цукеша. Він тут сорок-сорок п'ять днів, і щоб на осінь були ще молоденькі кабачки. Тут редьку, ось така редька, різновид зимової редьки, завезена з Китаю. Я спробую, бачите, мені просто сподобався колір, не знаю, чи ми її будемо їсти, чи не будемо. Якщо не будемо, то просто з'їдять потім кури. І вчора я заїхала в магазинчик і купила ось такі огірочки, вже фасовані. Назву вже не скажу вам, бо не пам'ятаю, але хочу спробувати. Якщо вони будуть добрі, то я е, знаю, де я купляла, в якому місці я брала. І там є великий асортимент ось цього голландського насіння, то я там і куплю. Я взяла ось цих два пакетика. Е, скільки там є? два, чотири, шість, вісім, десять, е, по двадцять штучок в одному пакетику. Ну, я спробую. Е, тоді взяла я ще ось такий хелатин, тобто кальцій, і покропити томати. Чи з цього ще щось буде, чи не буде, я вже не знаю. Тому що вчора ввечері я вийшла на поле, де томати, і скажу вам чесно, я трошки не буду говорити. Я була, коротше, одним словом, мене це вбиває, оце наше літо дощове, але не знаю, чи воно щось допоможе. Той кальцій, це, наскільки я знаю, коли є вершинна гниль. Але, в принципі, тут можна прочитати. Ось тут я так, кому треба буде, той собі прочитає. Ось.
Ну, не знаю, чи я ще буду, чи то може вже пізно. Я думаю, що якщо я сьогодні вийду на город і подивлюсь на ті бідні томати, то мені вже і той хелатин теж не поможе. Також взяла ось такі тітус е, огірочки. Тут більша пачка, сорок грам. Це середньоранній сорт, там через сорок вісім п'ятдесят два дні плодоношення. І пише, що він стійкий для, до хворіб. Ну, не знаю, як що буде, але м- я хочу спробувати, що, можливо, якщо буде тепла осінь, то ще, можливо, і будуть якісь огірочки. Але я взяла дві пачки, і я буду висівати їх в ґрунт. Не в теплицю, нікуди інше, а буду в ґрунт. От, і ще взяла ось таку е, одну пачку Аладдін. Вони по тридцять гривень пачка, тут теж сорок грам. Тобто сім грам, напевно. Ну, зараз, зараз ми глянемо, щоб я вже вам... Так, тут є, е, пише е, сорок грам. Ну, я не знаю, тут, напевно, нема сорок грам. Ну, це вже таке. Є, нема. І так, і що я хотіла тут? Тут сорок п'ять сорок дев'ять днів. І е, пише кращий гібрид для соління кущового типу. Ну, я спробую і подивлюсь, можливо, навіть ще й в теплиці, але для теплиці я більше схильна е, посіяти ось ці, що з великого професійного пакету. Ось так. Так що не знаю, що в мене як буде. Ну, я хочу висіяти і не знаю, чи я зможу зайти на город. Бо вчора я зранку була на городі, а потім у нас був такий дощ, що до самого вечора, що я ввечері, як пішла в шльопках на той город, так без шльопок я звідтам вийшла. Ну, буду дивитись. Ось такі справи, друзі. На цьому буду закінчувати відео. Е, якщо буде щось новеньке сьогодні, то я вам обов'язково покажу. Всім па-па, до наступної зустрічі з вами.